Всем привет, ребята, вы на канале Даша, и я вам сейчас покажу, як зробити анімацію. Нажимаем на кисточку, нажимаем на плюс, и внизу тут у нас есть анимации. Нажимаем другу и выбираем скорость, можно ще быстрее.
Кень, так що ти може переносить?
Вибираємо таку скорость на 4.
Вроді.
І
Ні, вона холодна.
Я сейчас уберу тут, подожди, все. Нажимаем сюди, я хочу сейчас зробити із картинок, короче, Анімацію.
Вона холодна.
Шукаємо тут животных.
Да, ж підожди, водичку вона набере.
Я сейчас вставляю панду. Все. Нажимаємо сюди на плюс. Ось. Беремо друге щось. Якусь другу картинку. От я взяла ось цю птичку. Ось така вона красива в нас. І ось вже як в нас вийшло поки що. Нажимаємо. Нажимаємо, беремо щось друге. І беремо якесь друге животне. Ну, я хочу таку курочку.
Що не випивай, я
Так, подожди, сейчас. Все.
Дивіться, яку я мамі штучку зробила.
Да, це дитина зробила.
От як в нас поки що вийшло. Беремо щось друге, якусь другу картинку. Ось о, оленёнок. Ось. І беремо якусь опять другу картинку. Так можна багато зробити. Я, короче, хочу взяти цю ворону. Короче, пишіть в коментарі, що це за птичка. Ось як прикольно вже. Це типа животні, я підпишу, що це животні. Так, зараз щось друге подивиться. Ось зайченята. Ось зайчики.
О, дракон. Беремо такого дракона. Він такий красивий, як оближений. Все, дивіться, як у нас вийшло, так прикольно. Я ж хочу ще, ще, ще і ще. Я хочу дуже багато картинок. Ось лев з, я не знаю з ким. Чи це взагалі не лев? Короче, не знаю. Пишіть в коментарях, що це. Отакий котик. Я його зараз хочу перевернути. А хоча хай так лежить. Дивіться, як у нас. Ладно, сейчас я ще одну картинку добавлю. Наверное, ще пару картинок, бо тут такі котики класні.
А чого ти не хочеш порядку твою?
Ось як у нас получилося. І все, на цьому хватит. Ребята, всем пока.